Так що, друзяки, вечір добрий. Олег Вікторович керує процесом. Зараз, друзяки, загружаємо цього апарата по путі. Отдамо хлопцям сто тринадцяту бригаду, отдамо виграш нашого Юрія Українця. Батя, всім привіт.
Добрий вечір.
Куди ти цих е, ненормальних вивозиш? На, на природу?
Я не скажу куди. На природу, так.
На, на природу.
Десь у сусідню область.
Олег Вікторович, Олег Вікторович. Ага, можете відповісти на наше таке саме страшне запитання сьогодення? Не хочеш, га?
Ми це питання не піднімаємо поки.
А? Чого не підіймаю? Бать, батя, ти наче...
Тому що
Та ні, йому вже сниться це питання.
Чуєш, ти наче кореспондент, задай йому це запитання. Ну кажи, Олег Вікторович.
Олег Вікторович, якого числа ми виїдемо?
Бена! Скоро. Приїжджаємо і виїжджаємо.
Ж куди виїжджаємо? Ні, понятно, що приїхали, виїхали. А хто нам привіз солярку, батя? Бо я нікого тут не бачу.
Е, значить, Міша Тимченко, е, що на трасі робить на газзаправці.
Ага.
Ну, він побалакав із своїм начальником, і начальник дав дозвіл взяти одну суму, да.
Так що велике дякуємо Міші Тимченку, його керівництву.
І його керівництво, да, це е, спонукало те, що ми вчора зробили там дві з половиною тисячі скоб на його сину, на його підрозділ, на Покровський напрямок. Ну і він так, да, вирішив допомогти.
Теж вирішив, чим міг. Я поняв, розумів, це дуже приємно.
І Вован, соточку.
А?
А, і Вова ж, да, у Києві сто літрів взяв.
Володькине підприємство, я не знаю, як воно називається, вони там штампують всякі різні речі.
Я теж не знаю. Але директор молодець.
І ще один хлопчинка нам завіз сьогодні, він буде містером Ікс, ще сорок літрів.
Ну.
Дивися, вже в нас сто вісімдесят, да? Це вже солідно, да.
Так що так, солідно. Так що що, в машиночку, да, став, та ж не, не забудемо передати ж Юрчику.
Що, загрузимо машину?
В Пирятині, підписчику нашому.
Тоді давай його підемо.
Ну, да, ми по-любому будемо зустрічатися і репчик передамо, як будемо доїжджати до Харкова за сто кілометрів, батя мені даси команду. Я созвонюся з хлопцями. Тобто реп тридцять третій виготовлений. І тридцять четвертий ще зробиться, але немає одного модуля, немає його в Україні. У людей війна вже закінчилась. Війна закінчилася, не можна знайти комплектуючі. Так що так, хлопці самі профінансували цей проект. Це буває дуже рідко, коли е, виготовляємо реп і хлопці все оплачують. Ну, це сто тринадцята бригада, вони, ми з них розпочинали. Більшість ребів, які ми робили їм, вони оплачували фактично самі. Так що ну, а ми ще що, забираємо X-трейліка. Це машина не моя, це їжачка, мотор Game Over. Ромину машинку подивилися, Сергій передивився, Василенко. І X-трейлік, в якому робили мотора.
Тому що тоді, прошлий раз, коли ми забрали його з ремонту, поміняли голову і застукав двигун. І прийшлося капіталити. Так що підшаманили ходову, зробили моторджан. Олег Вікторович поставив сьогодні защиту по проханню хлопців. Так що машинка зараз буде заїжджати. І ця машинка також вже у нас готова. Е, сьогодні вже Ярослава, я е, з ним спілкувався. З завтрашнього дня він офіційно в відпустці і приїде, забере оцього дракона. Так що, друзі, якось так. Ну, а цього дракона на наступній неділі повеземо в сто сорок четверту бригаду на підстраховку хлопцям. Тому що в них також така елька стара і здохла. А цю зробили ми з гімна і палок. Так що залітаємо, працюємо. Дякуючи Мар'яні Васильівні і команді дівчат, підгрузили трошки смаколиками, щоб не їхати з пустими руками. І Олег Вікторович виджигерює. От, так що працюємо. І надіюсь, на цій неділі може ще щось вийде у нас з ремонту. Так що, друзі, якось так. А також хлопці зараз просять два буса. Один сорок третю бригаду. Е, і в п'ятдесят восьмій хлопців є там кошти свої, але їх треба підтримати, знайти. І ну, я думаю, що треба буде допомогти, щоб взяти щось трошки інше. Так що все, загрузилися. Олег Вікторович собственною персоною. Мастер, який красив ЛТшку пензликом в три слоя, да, Вікторович?
Три, три слоя краски і два слоя лака на нього.
Да, це буде просто такої ЛТшки не буде ні в кого, да?
Ні.
Да я ж держим інтригу.
Чуєш, так я тобі просто хочу сказати одне, що коли матуєш твою ЛТшку, понял?
Ага.
Два рази тернув ґрунт, все, там краски реально на все не видно. А там буде тепер.
Чуєш, Олег, а ну дай трохи назад.
А тепер буде там де дорогу.
Да? То вона тобі ж, коротше, машина згниє, а крило з краски останеться, да?
Олег, іще трохи.
Олег Вікторович знає діло. Олег Вікторович, ну скажіть, будь ласка, дату.
Братан, ну ще трохи, ну ти так щось, блядь, вроді, ну.
Вона вже сама.
Так подожди, ну я ж не хочу скотитися, братан.
Що?
Братіха, батя, керуй трохи цим, цим процесом, тому що Олег Вікторович щось не дає нам продихнути. Вона не, там же ручник не робить, дивися, бо це. Да? Так що защиточка вогонь. Олег Вікторович, так а що ти тут доробляв?
Подиви.
Я ж не можу так заглянути. Диви, рычаги у нас нові поставив, я поміняв нові, подушки нові, все нове, все по красоті.
Рычаги там, подушки, да.
Так що бойовий коник, який пройшов свій час на Кураховському напрямку, вірніше, на Вугледарському, був у сімдесят другій бригаді, потім був переданий хлопцям на Торецький напрямок, ми тоді його передавали в Констахі. О, тут фактично все поміняне, і за чому ми його і робили далі. Всі стійки нові, задні барабани е, нові, е, ну якось так, колодки нові, передні рычаги нові. Та тут вбехано бабла всю тачку. Жду від хлопців список, Е, по роботі, ну щось вони мені вже четвертий день не скидають, тому що я вже розрахувався за ці всі моменти, кажу, порахуйте мені, щоб мені знати, скільки ця машина обійшлася. Ну, на жаль, поки немає вердикта. Ну, нічого страшного. Так що машина золота десь летить. Е, ну, якось так. Так що також знайшов там ще ключа балонника, дякуючи Ромі Стрия. І ще один компресор від Сергія Мозгового також вкинув на всякий випадок у машину. А також е, знайшов, ну бо не було, знайшов отаку штучку, ремішочка. О, це все, що в машині було, теж ключ є і компресора надибав, щоб було. О, тепер я вже не достану до ляди, ну Олег Вікторович, у нього довші руки. От, е, надо буде цього ремні, наверное, виложити, бо нас не буде, а їжачок завтра приїде по машину. А ремні воно в, буд... в будці. Чи там уже в машині? А є вони, так? Да? Так що, да, мені ці ремні не дуже нравляться, оці рози.
Та нормально.
Нормально. І акумулятора беремо на всякий випадок. А, ці ремні у нас є. Е, дякуючи підписнику із Латвії чи з Естонії навіть. Е, отакі ремні у нас вже два штуки вийшло, були з ладу. Ми замінили їхніми стропами. Маємо таку штуку. Зараз також беремо що? Беремо акумулятор, е, донкрат, ключі, тому що ми їдемо в дорогу, а також лієчку. Так що пакуємося. Шелудько тут страдає фігньою, як завжди, знімає кіно. Тобі ж все буде чин-чинарем.
Може, ми заправити сразу?
Кого? Це в мене задутий повністю.
Ні, е, сірий. Сірий же ж їхати буде.
Е, ні, Сузука їде.
Ой.
Олег Вікторович, а що в тебе в бачку робиться? Що в бачку робиться?
Та що там робиться? Треба запивати.
Ні, запивать?
п'ятсот кілометрів їхати.
В якому бачку?
У Сузуки.
У мене?
Да.
Я залив повністю.
Ну все, що ти, бать? Все тут good по феншую.
Що дивіться?
І я шістдесят літрів вже встановив.
Все, бач, краса.
Собою?
Да, бач, отак працюють настоящі професіонали.
А де ти?
Так що, друзі, якось так. Машинка загружена, збираємося в дорогу. Один хрен мені, що я ні хрена не роблю. Тільки, тільки катаюся, отак катаюся. Але зараз приймаємо перепелячий, е, на, е, перепелячі роди із Петрівною.
А до
Трошки відволікається ситуація. От, але, на жаль, не можу відволіктися від того, чим займаюся я і моя команда. Дуже багато головняка, але ми виліземо і будемо працювати далі. По-іншому ніяк. Так що слава Україні, слава нашим янголичкам за підгончик, Мар'яні Васильівні і всій її команді. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На жаль, цю роботу комусь треба робити. Цю відвеземо, ще одну забираємо. Тож того Форда Рейнджера, колись ми її ремонтували, вже не один раз допомагали. Машина також пройшла фактично всю війну.
Ну і мусить далі рухатися. Так що будемо працювати, тому що куплене нове, це не означає, що воно буде краще. Ну, нове, друге. Але його і треба за якийсь хрен купувати. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Е, Хейтерам удачі. Е, Спіть сухенькі. Ну а всім небайдужим українцям підтримуйте наших захисників, тому що їм потрібна дуже наша підтримка. Тому що без них немає майбутнього, не буде. Так що всім пока і сприймайте ситуацію реально така, яка вона є. Так що все буде Україна. Слава Україні!